Ну і на початку цього засідання міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гілі оголосив про виділення Україні пакету військової допомоги на 150 мільйонів фунтів стерлінгів. Це трохи більше ніж 180 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. Пакет включатиме танки, артилерію, ракети та інші типи озброєння, також контракти на обслуговування раніше поставленої техніки ЗСУ. У той же час протягом 2025 року Лондон хоче витратити на військову допомогу українського війська понад 5 мільярдів доларів, щоб підтримати його більше, ніж будь-коли раніше. Ну і також зауважимо, що новопризначений міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет також відвідав засідання контактної групи. І у своїх соцмережах він зазначив, НАТО має бути сильнішою, смертоноснішою силою, а не дипломатичним клубом. І також додав, що час союзникам діяти відповідно до моменту. Утім, на цьому Рамштайні дій від Сполучених Штатів Америки очікувати не слід. І, як вказували західні ЗМІ, сьогодні Гегсет не буде оголошувати нових пакетів підтримки для Києва від Вашингтона. Ну і тепер якраз до тієї заяви, про яку я говорила на початку ефіра, власне, ось новопризначений міністр оборони Сполучених Штатів Америки, він заявив, що США вважають нереалістичними як повернення України до кордонів 2014 року, так і її вступ до НАТО. І за словами Гегсета, президент Сполучених Штатів хоче закінчити війну в Україні дипломатичним шляхом. І треба дивитися на це питання з реалістичної перспективи. У той же час він зауважив, що тривалий мир в Україні необхідно укласти на основі міцних гарантій безпеки. Приміром, однією з таких гарантій може стати миротворча місія європейських військ.